Добрий день, шановні українці. Сьогодні я вам розкажу, що таке християнське хрещення. Міжнародна конвенція О О Н по правах дитини, Конституція України, Кримінальний кодекс України та Біблія один одному не суперечать. Саме завдяки Біблії виникли ці правові документи. Саме тому під час інаугурації президент кладе руку і на Біблію, і на Конституцію. У Конвенції по правах дитини в статті чотирнадцять сказано, що дитина має право на те, щоб не сповідувати жодної релігії, та має право на те, щоб вибрати собі релігію свідомо. Те ж саме записано і у Конституції України, стаття тридцять п'ять. А от у Кримінальному кодексі України стаття сто вісімдесят один передбачається кримінальна відповідальність за нанесення шкоди дитині під виглядом релігійного обряду. По цій статті не посадили жодного попа. Хоча він, похрестивши немовля, наніс йому шкоду, адже позбавив цю дитину права не сповідувати жодної релігії та позбавив цю дитину права вибрати собі релігію свідомо. В нашій Бедляндії захищені права у котиків, песиків, підарасів, лесбіянок та інших нечистих тварин. А от на права дітей всі плюють. І роблять це навіть правоохоронці, навіть судді і прокурори. Ну, так вони захищають свої брехливі релігійні переконання. Я наголошую, важливим фактом є те, що попи, похрестивши немовля, вчать їх ненавидіти та вбивати. Це дуже добре, от зараз іде війна між православними та українцями, між православними росіянами та православними українцями. Ой. От, якби попи хоч би раз Біблію прочитали, то вони би побачили, що першим хрестив Іван Хреститель. Це записано в Євангелії від Матвія, третій розділ. І він без покаяння в гріхах нікого не хрестив. Ви ж розумієте те, що новонароджений не тямить навіть сходити сам на горшок. Я вже не говорю про те, щоб свідомо покаятися перед Богом в гріхах. В Біблії, в книзі Ісаї, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш, чітко забороняється хрестити немовлят. А тепер я вам розкажу порядок, обґрунтований на Біблії, що має статися з людиною перед хрещенням. Перше. Людина має почути Євангеліє. Звістку про спасіння від смерті. Римлян, Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Друге. Зрозуміти Євангеліє. Книга Неемії, восьмий розділ, восьмий вірш та десятий розділ, двадцять восьмий вірш. Третє. Людина має покаятися в гріхах. Євангеліє від Матвія, третій розділ. Четверте. Людина має проявляти віру у викуп Ісуса Христа, який пролив кров за гріхи людей.
<clears throat> І п'яте — це саме хрещення. В книзі «Дії апостолів» описується в десятому розділі з сорок четвертого по сорок восьмий вірш, як охрестився Корнилій. В той день, коли він почув Євангеліє та його зрозумів, в цей же день він був охрещений. Так само ефіопський вельможа охрестився в той самий день, коли він почув та зрозумів Євангеліє. Так само Аполлос. Хрещення – це не змивання тілесної грязюки, це обітниця Богові чистої совісті. перше Петра, третій розділ, двадцять перший вірш. Задумайтесь, попи, як немовля може пообіцяти Богові чистої совісті, якщо воно не розуміє навіть сходити на горшок. Може, хоч так ви зрозумієте, що це у вас лжевчення, хрещення немовлят. І от, похрестившись, людина ставала учнем Ісуса Христа. Це Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірш. Та вчилася християнського життя. Я наголошую, людина вчиться любити ближнього. Я вже тридцять років вчуся любити людей. Ісус вчив любити навіть ворогів. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш. І це дуже важко, особливо в нашій Бедляндії, враховуючи все це беззаконня, яке в нас твориться. Різним людям потрібен різний час, щоб перебороти свої гріховні схильності. Насправді, ця боротьба може тривати все життя, адже сатана може спокушати людину до гріха. На жаль, я знаю одне віровчення, яке намагається спочатку видресирувати людину так, щоб вона перестала грішити. Вчать її християнського життя роками, слідкують за людиною, грішить чи не грішить. І коли кандидат зміг надіти маску лицемірства та переконати у тому, що він не грішить, аж тоді йому дадуть хрещення. Ну що ж, у кожного своя совість перед Богом, але не забудьте, що за вчинки ми будемо відповідати кожний сам за себе перед Богом. Ну, хоч тепер ви зрозуміли, чим християнство відрізняється від православ'я.